Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» несе до ваших осель радість та позитив. Усміхаємося та насолоджуємося теплим літом. Все це ми можемо робити завдяки нашим воїнам, які боронять рідну землю. Переможемо! Сьогодні, восьмого липня, свято дня народження завітало до хорошої господині, ніжної, привітної жінки, матусі та бабусі, жительки села Зелена Надвірнянського району Остап'юк Олександри Петрівни, якій виповнилося п'ятдесят років. З нагоди свята дорогу іменинницю щиро вітають свати Михайло та Галина, син Михайло, невістка Ольга, онук Михайлик. Наша ювілярка є берегиною домашнього затишку, любить порядок в усьому, а також любить смачну домашню їжу, квіти, тишу та спокій. Для родини вона справжній тил і опора. А ще наша іменинниця – весела жінка, завжди вислухає, допоможе, уміє все і зварити, і порадити, і підтримати у будь-яку хвилину. Такі люди – це справжнє багатство. У її руках справи просто горять. Іменинниця усі побутові справи вирішує з легкістю. Щира, працьовита і дуже добра людина. Олександра Петрівна завжди з теплою усмішкою, добрим словом і відкритим серцем. Наша кохана матусю, бабусю, свахо, ми зичимо вам завжди мати міцне здоров'я, щастя та достаток. Бажаємо, щоб вас ніколи не залишало натхнення і удача. Нехай безліч прекрасних подій відбуваються у вашому житті. Радості, любові, гарних вражень і відкриттів. Повиростали діти, як квіти у дворі, п'ятдесят вже стало на порі. Не збавилось любові, не збавилось тепла, мудріше стало слово, щирішою душа. Дозвольте нам сьогодні вас привітати і щиро щастя побажати, і спокою, і миру. Хай сміється доля, як калина в лузі. Нехай будуть поруч завжди рідні й друзі. Нехай вас здоров'я, як дощ, обливає, нехай радість завжди зустрічає. Нехай вас любить, хто милий душі, цього ми вам бажаємо від душі.
У кожного є це свято, Приходить лиш раз у рік, в цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.